Травневі свята у Дніпропетровську пройшли на рідкість спокійно і без особливих інцидентів, відзначив старший інспектор з особливих доручень управління громадської безпеки ГУМВС в області Артем Лисогор. Чи то злочинці відпочивали, чи то кількість міліціонерів на вулицях міста не давала можливості здійснювати правопорушення. Адже протягом свят чергування у посиленому режимі несли понад 4 тисячі представників правоохоронних органів та 4 сотні військовослужбовців. Єдиною проблемою, кажуть, були люди на підпитку. Утім, ставлення до них міліціонерів було доволі лояльним.
Основними такими проблемними фактами являлись це, ну, більше поява в нетверезому вигляді, однак працівникам міліції було поставлено завдання адекватно підходити до кожного громадянина і відповідно до стану чи сп'яніння, чи його поведінки проводити або профілактичну бесіду з людиною, що досить вже вживати, треба, мабуть, заспокоїтись трошки. Тому антисоціальної поведінки громадян чи будь-яких там наріків на органи правопорядку в ці дні не було.
Аби уникнути дій вандалів, під охороною міліції були і всі історичні пам'ятки, пов'язані з Великою Вітчизняною, та місця поховань. Утім, інцидентів уникнути вдалося не всюди. 9 травня на Європейській площі у Дніпропетровську близько 10 молодих людей спортивної статури скоїли напад на учасників ходи, присвяченій жертвам Другої світової війни. Міліція відреагувати не забарилась.
На даний момент відкрито кримінальне провадження, слідчі органи займаються, з'ясовують обставини. Сказати, що це був інцидент саме пов'язаний з травневими святами чи з 9 травня, що там одні йшли за 9 травня, інші проти. Там, ну, трапився інцидент, перепалка між громадянами, слідчі органи займаються, розслідують справу.
Загалом міліціонерами було вжито всіх можливих заходів, аби не допустити значних проявів порушень, відзначають правоохоронці. І не встигли відійти від свят травневих, вже готуються до посиленого режиму роботи під час випускних вечорів. Тоді, запевняють, окрім патрулювання вулиць, охорону громадського порядку забезпечуватимуть по два представника міліції на кожен клас або по три міліціонери на два класи, які відзначатимуть закінчення школи разом. Олена Дроздова, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, 27 канал.